Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас стовідсоткова дієтологічна тема – білки. Виявляється, величезна кількість людей не те, що не знає, для чого нам потрібні білки, вони навіть не знають, в яких продуктах вони знаходяться. Що таке білки? Це цеглинки, з яких збудований весь наш організм. Вони необхідні для оновлення наших клітин, для росту, для вироблення ферментів, імунних клітин, здорової печінки, сильних м'язів, міцного волосся і навіть для схуднення. Давайте тепер подивимося, в яких продуктах містяться білки. Перша група продуктів – це молоко, сир, яйця, риба і м'ясо – це білки тваринного походження. Друга група продуктів – це соєві продукти, крупи, картопля, гриби і бобові – це білки рослинного походження. І білки рослинного, і білки тваринного походження мають бути в нашому раціоні щодня. Білкові продукти треба вживати з кожним прийомом їжі, тому що, на відміну від жирів, вони не можуть відкладатися в нашому організмі. За один прийом їжі ви маєте з'їсти одну порцію білка. Це або склянка молока, або одне яйце, сто грамів сиру, м'яса або риби, або чашка бобових. Живіть зі смаком та будьте здорові!